Ну що ти, глядач, будеш дивитись відео? Якщо будеш, то давай я розкажу, що сьогодні буде. Е, я вирішив, що треба зробити одну дуже цікаву, але дуже б***ну річ. Я не буду сьогодні займатися розвиванням нашої бази або створенням якоїсь техніки. Ми спробуємо зробити так, щоб мені сьогодні було зручненько їздити з одної бази на іншу. Ні, я нічого не кажу, сюди їхати не дуже довго, там десь хвилин п'ять-десять, але це потрібно робити постійно об'їжджаючи роботів, роблячи дуже багато поворотів, а мені це не подобається. Як і не подобається те, що в цю скриню почало закачувати нафту. Це значить, що тут нафта вже перекачалася, і в тій скрині, котра знизу, місця просто немає. Доведеться деякий час просто не вмикати систему, хай воно перекрафтить те, що є. Ну або як варіант зробити якісь покращення, на котрі ми поки що ресурсів не маємо. До речі, в результаті сьогоднішньої серії їх нас більше не стане, я маю на увазі ресурси. Навпаки, ми витратимо дуже багато ресурсів і не отримаємо результату. Це вам тако наперед забігаючи, кажу одразу. Адже в нас дуже сьогодні цікава така мета відео. Як бачите, в нас тут є велике озеро. І воно прям криве, і навколо нього ми по факту об'їжджаємо всю дорогу. Це не секрет, що я збираюся зробити. Ви вже, певно, самі все догадалися. Але все ж таки скажу, я хочу зробити принаймні одну стрічку через це озеро з блоків і зрозуміти, скільки потрібно блоків для того, щоб зробити тут міст такий, по котрому може проїжджати техніка. Ви, до речі, вже в коментарях можете писати, наскільки це тупо, адже в мене ще немає навіть бази. Але я знаю, скільки я сюди їжджу, а їжджу я сюди майже кожну серію. І мені вже, ну, дуже сильно осточортіло, набридло, і решта слів, котрі я не можу зараз використовувати, тому що вони не є культурними, їздити туди-сюди і об'їжджати тих роботів, об'їжджати ті ями. Коротше кажучи, набридло. Саме тому сьогодні ми підготовлюємо все для того, щоб зрозуміти, скільки насправді нам потрібно ресурсів. Адже ці ресурси кінчалися постійно. От ти зробив певний там шмат, коли в тебе інвентар вже без дерева, ти біжиш назад. І це відбувалося три рази. Рівно до того моменту, коли в мене закінчилось взагалі все дерево. А що робити, коли в тебе закінчилось дерево? Багато хто скаже іти й добувати дерева і переробляти їх на палиці. Але мені лінь. Ви знаєте, що мені лінь, і тому я зробив наступне. Поїхав у напрямку, в котрому я перед цим не їздив, тому що мені потрібно були нові локації. Знайшов поселення, де я ще не був. Розібрав поселення, де я ще не був, поїхав назад.
Це для того, щоб продовжити будівництво нашого моста. Хоча насправді міст в один блок, він має таку собі цінність. Але як би то не було, будівництво припиняти не можна, адже в нас дуже велика і амбітна мета, пришвидшенню котрої ніяк не пасують ось ці постійні занурення і додавання підніжок, котрі просто необхідні, тому що через певну відстань, як я вже й казав, в виживанні наші будови зникають. І якщо ми зробимо один міст, котрий довжиною, наприклад, тисячу блоків, він просто щезне. Тому через певну кількість блоків я десь порахував, що це, ну, сто п'ятдесят — триста метрів від гравця, тобто множимо на чотири, отримаємо шістсот-сімсот блоків, потрібно робити ось такі опори. Тому що попередня структура, вона зникне, тому що вона ззаду, а ми стоїмо на наступній структурі. Відповідно, земля тверда, опора на землі, і ми їдемо далі, а не просто падаємо, тому що у нас е, початок нашої цієї структури, на котрій ми стоїмо, він просто не стоїть на землі. Щоб не казали, що я вам тут просто так балаболю, ось вам репортаж з іншого берега. Беремо джі пі ес-карту, потім на ній зумимось і бачимо наші координати. Мінус чотириста двадцять шість плюс-мінус один метр. Запам'ятали? І тепер йдемо вправо і бачимо, що структура зникла через певну кількість метрів, але то не важливо, адже коли ми йдемо на інший берег, то ми бачимо, що координати виходу цього моста приблизно, хай буде вісімсот двадцять шість. Виходить, що довжина нашого мосту тисяча триста дванадцять метрів. Ну або якщо в блоках, це п'ять тисяч двісті сорок вісім блоків плюс-мінус два-три десятка. При тому, що я ще не рахую навіть підпорки. Тому, скоріш за все, якщо я буду робити міст, а я його буду робити, підпорка у нас на мостові буде всього одна і всього з одної сторони. Хіба що потім ми якось розбагатіємо ресурсами, тоді, можливо, це все якось зміниться. Стосовно візуальної цієї частини, чи буде цей міст гарним, чи не буде, мені абсолютно однаково, адже мені потрібно, щоб він функціонував. Ну і тепер можемо приблизно порахувати. Якщо один ряд блоків на всю довжину це п'ять тисяч блоків кругло, то якщо ми хочемо зробити міст шириною в шістнадцять блоків, щоб могли проїхати різні види техніки, то навіть якщо ми робимо його через один блок, як це роблю я, нам потрібно множити на вісім, тому що шістнадцять ділене на два це і є вісім. Відповідно, якщо ми захочемо зробити міст шістнадцять блоків, нам потрібно буде приблизно сорок тисяч блоків. Скільки там буде плюс чи мінус, скоріш всього плюс, то вже не важливо. Адже саме по собі сорок тисяч блоків – це чотириста ресурсних палиць дерева. З маленької біленької березки, по-моєму, падає чи п'ять, чи шість. З великого дерева, котре трошечки більше, падає, ну, здається, до шістнадцяти.
Велике червоне дерево, воно дасть другий тір, ну, до двох десятків цих палиць. При такому розрахунку нам потрібно або приблизно тридцять, ну, можливо, трошки більше дерев середнього класу, котрі будуть давати нам просте дерево і в кількості до двох десятків, або поїхати і розібрати ще пару селищ. Тоді, я думаю, нам буде достатньо. А враховуючи те, що у мене є доступ до ліфта, то можна зберегти частину мосту і просто приварювати її до цієї готової частини. Адже роблячи все отак по одному блокові, на це підуть не те що тижні, а можливо навіть місяці. У нас на то стільки часу немає, адже ми з вами відео робимо, значить потрібно робити все швидко і бажано однаково. А враховуючи те, що в мене знову немає ресурсів, ви знаєте, що відбудеться. Знову пішов, знайшов, розібрав і приїхав з новими ресурсами. І все для того, щоб зробити ще один шматочок мосту. Як бачите, воно виходить не так погано, як могло б. І навіть з висоти польоту нашої карти виглядає досить таки непогано, але його потрібно ще продовжувати і продовжувати. І щось мені вже не хочеться це знімати, адже навіть цей запис, котрий ви зараз дивитесь, тривав понад дві години. А при таких довгих сесіях сидіння за комп'ютером потрібно дивитись на щось відволікаюче, на якусь природу, щоб очі відпочивали. Тому я особисто вам пропоную подивитися мою концепцію нового екрану для завантаження гри, котра включає в себе ось цю коровку, ось цю кукурузку і молоко, котре виходить в результаті. Стосовно серії, я не знаю, чи була вона дуже цікавою, але сам проект для нашого майбутнього виживання, на мою думку, корисний. Результати, які в нас вийдуть після цього всього, ви побачите вже в наступній серії, тому що в цю я просто це записувати вже, ну, полінився, вибачайте, як є. По факту ти записуєш одне те саме, а це все займає місце на комп'ютері і потім при обробці тупо лагає, тому що файл великий. Думаю, це зрозуміло, тому на сьогодні все. До зустрічі.